Підкоренням нашої найвищої вершини. Я в вас вірив і хочу вас привітати з цими медальками, так? За те, що ви так гарно йшли, всі чемні. Окей? Веронічка. Все, нагороджую. Де то у нас?
Медалі.
Так. Молодець. Сергій, вітаю тебе, що ти піднявся на цю гору.
Йдемо.
Що ти завжди такий був. Стремився до перемог. Всі твої труднощі так легко давалися, як тобі ця гора Говерла. Все. Олежик, вітаю тебе. Ти молодець. Я в вас вірив, не сумнівався. Все. Мариська, вітаю тебе. Підкорення. Так, тепер Олежик, візьми в Володі телефон.
Так, давай.
І привітаємо нашого Вона, оператора.
оператора.
Підкоренням. Все. Все. Ви молодці. Я з вас не сумнівався.